Hello! Підписуйтесь на наш канал EDAGRO, бо тут ми збираємо малину, продаємо малину, продаємо саджанці, розказуємо всі нюанси заробітку на малині. Але сьогодні дивіться це відео до кінця, ставте лайкосики, тому що ви станете учасниками експерименту. Дивіться. Так, зараз люди збирають малину, а я хочу зважити 1 кілограм. 1 кілограм малини і побачимо. Так, 16 грам важить лоточок. Зараз я насиплю сюди 1 кілограм і будемо його висушувати. Висушувати будемо дуже таким, можна сказати, непростим способом. Зараз покажу яким. Такого ви ще не бачили, такого ні в кого немає. Дуже такий неординарний апарат, але ну, він економний і екологічний. Зараз все детально розкажу. Значить, насипаємо, важимо і переходимо до основного. Нам потрібен рівно 1 кг для чистоти експерименту. Тобто буде 1 кг і 16 грамиків. Наважуємо. І побачите, що я зараз з нею буду робити. Такого ще не було. Тільки сьогодні, тільки на каналі EDAGRO, тільки для вас. До речі, хто зацікавиться, зможе повторити в домашніх умовах той експеримент. Або просто без експерименту, але зробити для себе. Так, трошки терпіння і все побачите. Так. Так. 967. 979. 990. 1001. 1015, ще 1 грам. 1016, 1017. Ну, дивіться, 1000. Та що ж таке? 1018, зараз ми якусь заберемо. 1015. 1016. Ну ладно, думаю, це вже не так важливо. О, 1016 грам. Все, зафіксували. І переходимо до основної частини. Так, дивіться, глядачі, що у мене є. Є такий ось такий куб. А в цьому кубі є ось така сушарка.
І зараз ми будемо в неї накладати ягоди наші, але головну роль тут грає ось цей правильно зроблений по всіх секретах фірми, посилання на яке я залишу, куб. В чому фішка того всього? В тому, що ми вже давно думали, може сушарку купити, але ж всі кажуть, що вона тягне багато світла, думаємо, вигідно, невигідно. І тут є ось така сушарочка, яка гібридна є, вона і на сонці, і на електриці. Малина сушиться одну добу приблизно, в неї дуже велика вологість, вона швидше сушиться, ой, верніше, вона довше сушиться за яблука і інші культури. І якщо на електриці сушити, дуже багато піде енергії. Вигідно, невигідно, хтось сушить, хтось не сушить. От. І якщо просто сушити на сонці, от би я взяв і тут розсипав, діваються вітаміни. Потім що? Ультрафіолетове випромінювання. Кажуть, що то все воно не корисно стає. А коли сушити в тіньку, тоді воно стає корисно. Але малину ви не висушите в тіньку. Тому що ми знаємо, ми малиною займаємося, продаємо її. Якщо ви хочете, щоб вона вам переночувала, вона вам поцвіте, возьме. Треба робити все правильно. А оця гібридна сушарка, вона дозволяє нам вдень сушити. Дивіться, ого, вже таке гаряче, що не можна руку довго тримати. І уявляєте, якщо оцим накрити, і тут буде гарненько розстелений той кілограм, воно собі цілий день буде сушитися. Ви, певно, думаєте, чого тут біле, а тут чорне. Правильно, чорним треба до сонця, і коли сонце повертається, знову повертаємо цього куба. А з тої сторони таке, що не дає холоду проникати, не дає теплу виходити. От. Дуже крута штука для економії і екологічності. Ну, зараз експеримент закінчиться, він не закінчиться сьогодні, тому що на сонці буде сьогодні сушитися, а на ніч ми поставимо в хату на електрику. От, і вже тоді або в цьому ролику, або в наступному ми вам покажемо, скільки виходить з 1 кілограма свіженької малини, скільки виходить сушеної малини, яка її якість, яка вона на смак. Ну і взагалі все розкажемо про свої враження від першого використання цієї сушарки. Посилання на цю сушарку буде в описі під відео. Так що, хто зацікавиться, будете собі знати, де можна знайти. До речі, щоб не загубити наш канал, підписуйтесь, щоб стежити. Ну а я насипаю. Роблю це перший раз, не знаю, як це робити. Так, беремо ми отак. Скільки тут треба, беремо.
Головне, треба, щоб воно не було в два шари. О, а ти куди попадало? Туди не падай. Треба, щоб було в один шар. В два шари не треба, воно так буде довго сохнути. Можна сушити все, лікарські трави, все-все-все. І зараз накрию, і ультрафіолет не буде контактувати з малинкою. Коріння, гриби, овочі можна сушити. Так. Вибираємо тільки гарні ягоди, кістянки збірні. Ох, як мене тут пече. Мені тут аж стояти і знімати, і мене сонце пече. Уявляю, як буде гарно сохнути. Певно, ще лучше, як на електриці. Так. Беремо другу. Погані, які попались, відкидаємо, а хороші залишаємо. О, так, о, дивіться, лайфхак. Отак треба робити, а не руками, бо руками вона мнеться. Трошки падає. Знаєте, коли на електриці сушиш, то хочеться кожний сантиметр, щоб більше за один раз висушити, вже раз включив розетку. А коли на сонці, то можна й десь щілинки залишити. Ну, у нас гібридний спосіб. Так, погані відкидаємо. А, я ж їх важив, а я їх повідкидав. От.
Так, 6 ягідок я викинув, зараз піду принесу 6 штук. Так, 6 ягід я викинув, взяв 7 на запас, бо може десь одну ще не побачив в траві. Докладаємо. Все, тут є кілограм ягід малини. Гарно розподіленої. І не знаю, оці що, ставити теж. Ставити, не ставити. Інтересно, да? Як нею правильно користуватися? Чік. Ну, хай собі буде, що воно нам мішає. Думаю, воно нам нічого не мішає. Ось так получилося. І сонце в нас таке жарить. Сонце жарить, і тому ми накриваємо кубом. Так. Ах, який він гарячий. Бо тут не можу тримати, такий гарячий. Значить, дивіться, накрили ми. І ось там сонечко. Думаю, ось так треба його трошечки повернути. О. Все. І засікаємо час. Скільки ми поставили його сушити? 13:15. 13:15. Все. Хай сушиться. Тут саме сонячне місце. Ось. Хай сушиться. 13:15. Стежте за нашим каналом, підписуйтесь, побачимо результати. Так, замовлення від сусідів поступило. Зараз занесу.
Тут я нормально зважила. Так як для сусідів. Щоб не було стидно. Кілограм 43. Нормальок?
Да.
Гратіс, да? Це по-польськи?
Я не знаю, то по-італьянськи.
<laughs> Гратіс. Едічку. Що там? Скільки кілограмчиків сусіди в нас замовили?
6 кг.
6 кілограмів. 3 в одну руку бери, якщо так можна.
Можна.
І 3 в другу.
Так, чик, чик і чик.
Ага. Все.
Все, аби тільки воно мені не порвалося.
Let's go. Та тобі через дорогу недалечко.
Ага. Так, я його повернув, тепер кожних 2 години. Так, сусіди сказали, ще замовлять, як приїдуть. Дуже їм сподобалося. Кожних 2 години треба... А, гаряче. Треба міняти місцями лоточки і провітрювати. Зараз в нас я ставив в 13:15, а зараз 14:37.
Малинки, малинки.
Поміняємо трошки місцями.
Альошки, Маринки. Дуже гаряча та поверхня чорна, вона дійсно поглинаюча. Вона отако пальця можна попекти.
Угу.
Оці ті поверхні.
Я не знаю, оці ставити лишні, чи тільки отако накрити.
Ну, не треба, от тільки отак, та. І кубичком
І отим треба космічним кубом чорною стороною до сонця.
до сонця. Сонце в нас десь там.
Воно так класно, я думаю, електрика так не буде гріти.
Воно так. Я як перше торкнулася, воно аж гаряче.
Ну, то добре. Все, йдемо збирати далі.
Йдемо. Замовлення виконали. Таке спонтанне.
Підписуйтесь на наш канал, на наш телеграм-канал, там всі комерційні пропозиції, а на цьому нашому каналі всякі такі фішки малинового бізнесу. Пішли.
Угу.
А ми продовжуємо збирати. Малиновод вже на поготові, 6 кілограмів сьогодні вже пішло в лоточках, в роздріб. По цінах. Останній раз возили по 100 гривень на прийомку. Які у вас ціни? Можете поділитися. Назбирали ще небагато, десь половину визбирали. Скільки назбираємо, скажу в кінці. Що підсумувати, так збираємо троє 20 соток, остаються тільки отакі білі штучки <laughs> після нас. Збираємо сьогодні полану. Ремонтантний сорт, ранній ремонтантний сорт, який в другій половині липня вже починає плодоносити. Збираю я з одної сторони, потім переходжу на рядок і збираю собі з другої сторони. Ще залишилося десь пів поля позбирати. Сонечко в нас знову повернулося, треба повертати космічного куба. Але треба також подивитися, що там всередині робиться. Да, вже сонце не так гріє, так одною рукою. Пройшло 4 години. Здається, нічого не помінялося. Нічого не помінялося. Трошки поміняємо місцями.
Я ж кажу, сушиться 23 години. Буде досушуватися ще вночі електрикою. Але вже наскільки, так само воно б і не помінялося б і на електриці, а так воно собі все сонечком. Так, повернув добре? Добре. Хай сушиться. Все, загрузили малиновоза. Скільки кілограм? Я ще не знаю, що Іванка рахувала чи не рахувала. А скільки кілограм, Іванка?
Я не знаю, зараз ще Даша не порахую. Будемо знати.
То зараз скажемо, кому цікаво.
Так, чекай, де зошит? Всім цікаво. В першу чергу мені цікаво, да?
Так, та й мені цікаво.
Ти мене не прихлопни тут.
<laughs> Одного пропускаємо, второго хлоп.
<laughs> Да?
<laughs> Колись мультик такий був.
Угу.
Що там?
Так, 2 430. Нічого, холодною водою помила. Ти доливав воду, може, холодну, коли на днях?
Ні, не доливав.
А що вона така холодна?
Ну а чого їй бути гарячою? Скільки всього?
45,5 кілограмів.
Добре.
The next day.
Так, сушилася малина на вулиці, вже вечір. Така вона стала м'яка і липка. На сонці сушиться, але дуже довго. Буде продовжуватись на електриці сушитися.
The next day.
Скажу вам, або можливо і ви могли спостерігати, хто бачив, то бачив, що ми і сушили електрикою, і сушили так. Дуже велика температура там під кубом. Зараз вже вечоріє, то вже він не гарячий, теплий. І нарешті сьогодні вже можна, думаю, зважити. Повністю сухенька малинка. Потім попробую, яка вона на смак, але перед тим треба зважити. Вже всі вони сухенькі. Бачите, як мало стало? Вони ще теплі тут всі. Дуже мало їх стало. Було все заповнено, стало мало. Коротше, зараз зважимо. Зараз сиплю все в одне і зважу. Взяли вагу, якою ми важимо малину, лоточка. Лоточок важить 15 грам. Відтаровуємо і засипаємо сюди. Думав, в цьому зважу. Хоча можна і в цьому зважити. Так, відтаровуємо назад на 0, потім зважимо ту штуку.
Ітого, дивіться, 318, і зараз зважимо порожню таку. А, ще одну забув. Чик. 319. І важимо порожню. Вони всі ідентичні, всі однакові. 160 мінус 319 мінус 160. Скільки буде грам? Зараз я калькулятором. 319 мінус 160. 159 грам вийшло. Дивіться, з кілограма малини вийшло 159 грам, 160 грам. Тобто, скільки? З кілограма вийшло, скільки це відсотків? 16% в сухому вигляді залишається. Так? Якби було 500, було б 50. 160 грам. 15-16% залишається. Тепер покушаємо, яка вона на смак. Беремо. Відчувається кислинка малини, відчувається. Але я вам скажу, що треба <laughs> далі сушити, бо мені одна попалась всередині ще волога. Уявляєте? Треба, ну вже сьогодні сонце, вже на електриці її досушу в хаті. Бо попалась, так здається, вже сухенька, а всередині ще одна волога мені попалася. Ця знов суха. Смачна. Так хрупати зимою не відірватися. Набагато смачніше, ніж я собі уявляв. Справді. Клас. Навіть, знаєте, суха вона має якусь свою таку ізюминку. Може, комусь і краще ще зайде, ніж сира. Люкс. Ніби якісь такі дуже дорогі екологічні цукерки купив. Десь на заправці якийсь дорогий. Такий незвичайний класний смак, сушенка малинка. Варто спробувати. Що я вам скажу, глядачі? Сушили ми кілька днів, тому що день сушимо на сонці. Потім до хати забираю на вечір На електриці досушую. От. А вночі ми щось побоялися оставляти на ніч включену в розетку, бо чат GPT каже, що ще загориться, там то сьо. Коротше, думаю, не будемо. Чат GPT каже, візьми ту малину, сховай в холодильник, а зранку висипеш і знову будеш досушувати. Но ми в холодильник її не ховали, і все нормально, вона в нас не цвіла. Просто ввечері до хати заніс, включив, пару годин воно ще посушилось, лягаю спати, виключив. От, і зранку знову включив, потім, коли вже настало сонце, знову виніс на двір. І так пару днів вона в нас сушилася. Ночі віднімаємо, тому затягнулося в нас довго. Що я можу сказати? Що дійсно економія електроенергії по-любому, бо ж воно в день скільки сушиться, той чорний куб нагрівається, там температура така, що аж та малина чуть ли не плавиться, навірно. Ну і коли вже сонця нема, ще по пару годин ми підсушували електрикою. І от вже малинка суха, смачна. Просто такі мої поради, що заповнювати треба. Ми то взяли для експерименту 1 кг, але оскільки на це витрачається час, треба заповнювати всі оті штуки, там 4 чи 5, які їх є. Дуже гарненько заповнювати. От, і починати собі так сушити. І все, і класно. Просто якщо вам не критично, що це буде довше, якщо вам головне зекономити, то для вас це підходить. Якщо вам треба от швидко, моментально, блискавично це зробити, ну то вам це не підійде. От, але куди спішити? Цілий сезон є, ти собі знаєш, настроєний, користуєшся, все робиш правильно, послідовно. І думаю, ну ми раді. А ще знаєте, що я подумав? Що коли воно отак накрите, отак, і я ж там не сиджу біля нього, не пильную його, десь поїхав там, чи ще щось, десь нема мене вдома. От, і дощ почався. А йому нічого не буде. Буде тільки отак барабанити. Малинка не змокне, чи що ви там сушите, нічого не змокне, знаєте. Не прилетять ніякі птахи, нічого, нічого. Воно закрите броньованим таким кубом. Тобто двойна користь. Так, у нас плантація свіжої малини. Я думав, ти їсти свіжу, але оцей смак такий сушений. Коротше, хочеться їсти оцю сушену. Посилання залишаю на цей пристрій, космічний куб в парі з сушаркою. Залишаю посилання. І кому треба, теж дивіться, заходьте, звертайтесь, замовляйте. А я буду їсти. Треба ще на зиму багато такого насушити, бо дуже смачно. Я думав, що воно буде не смачно. А оказується, воно так, як і з помідорами. Дуже смачно. Сушені. Все сушене дуже смачне.